Як я і обіцяв, покажу вам, як я користуюсь Google аутентифікатором, який підтверджує вашу особистість, щоб ніхто не зміг до вас долучитися, ну, без вашого відома, без вашого коду. Отже, дивіться, кому цікаво, це зовсім не важко. Бачите, підтвердити ЗФА. Що це значить? Я заходжу до себе, вон є аутентифікатор, як бачимо тут. Переходимо сюди. Бачите, скільки в мене всі грошові сайти, під які в мене є гроші, кошти, які мають дотик до грошей, всі підключені під аутентифікатор, біржа, все-все-все. У мене MediaCoin 378 809. Попробуємо вас. 378, але він вже не змінився, попробуємо. Ще раз 378 809. 378 809. Підтверджено, бачите, я зайшов на свій кабінет успішно. Користуйтесь, це дуже корисна річ. Ніхто не зможе до вас зайти без вашого дозволу, навіть в кабінет, не то що вже говорячи про ваші гроші.